Інвізібл або ж «Невидиме». Саме воно й потрапило на виставку світлин фотохудожниці Марти Чудовської. Першу під назвою «Скло і метал» дівчина презентувала у Будапешті. Дві наступних у облмуздрамтеатрі були присвячені акторам та особливим моментам вистав. А от четверту мисткиня присвятила своїм улюбленим європейським містам: Прага, Женева, Цюріх, Люксембург та Мюнхен, а також столиця кохання – Париж.
Люблю саме не той Париж, який можна побачити десь там в картинках в інтернеті, не Ейфелева вежа, ну її, правда, видно будь-де, не Тріумфальна арка, бачите, її тут в мене жодного разу нема. Тобто це якісь такі закинуті двори Парижу, це щось таке, де не ходить ніхто, переважно окраїни. Особливо люблю Монмартр. У мене представлена робота, де жила Даліда раніше, де був, так само працював Ван Гог і Гі де Мопассан.
Марта Чудовська за фахом художниця, тож, подорожуючи, часто створює замальовки архітектури та її елементів. Однак фотографує наразі значно більше. Із близько 2000 світлин, створених за 4 роки мандрів, для виставки відібрала три десятка найулюбленіших. На них місця, які найбільше вразили мисткиню, до яких вона часто поверталася і котрі відображені на її фото у різноманітних ракурсах та у різний час. Це архітектура та її елементи, вітрини кав'ярень та крамниць, фрагменти фестивалів тощо.
Вони об'єднані, рами зроблені під щось таке важке металеве, це гра контрастів, щоб показати, що це все ж таки місто, асфальтоване, бетоноване, але тим не менш романтичне.
Нині, зізналась фотомисткиня, вона працює над новою серією світлин. Це будуть натюрморти, у яких також не бракуватиме контрастів – світла і тіні, ніжних та важких фактур.